Як ви вже здогадалися, я вже їду в перукарню. Перший раз за багато років, ну як за багато, не знаю за скільки, може за 2 чи за 3 роки. Перший раз буду стригтися в перукарні, того що в Іванки, ну, рука не функціональна, тріщина, от, і вона не може мене стригти. А так вона перукар і завжди вона мене стриже. Їду в перукарню, не знаю в яку, не знаю які ціни. Проїжджав тільки що біля заправки, бачу, треба заправитися. Скоро Новий рік. Я згадав, що минулого року, десь в такій самій порі, перед Новим роком, я думав, буду фіксувати всі зміни на заправці, які відбувалися протягом року, як мінялася ціна на пальне. А потім подумав, та вона там буде мінятися, мабуть, разів 3 чи 4 за рік. І я був неправий. <laughs> Ціна мінялася по кілька разів на день чи по кілька разів на тиждень за цей 2022 рік. На даний момент на BVS там я проїжджав, ціна 52,99. Я ще заправився по 51,99, а зараз 52,99. Буду їхати на зворотньому шляху додому, заправлюся. Бо він точно подорожчає, той бензин. Раніше ще думаєш, ой, дорого, може не буду заправлятися, може подешевше, може чуть-чуть заправлюсь. Зараз ні, якщо треба заправитись, треба заправитись чим побільше, бо він точно не подешевшає, він або подорожчає, або взагалі його може не бути. Тому якщо є потреба і можливість заправлятись, я стараюся, щоб був повний бак. Зараз там ще й акція якась від 25 літрів 1,5 гривні, чи від 20 літрів 1,5 гривні на літри знижка. А я думаю, 25 мені поміститься. Заправимося. Ну, зараз я їду ще на нову пошту, маю одну посилочку відправити. Попросили мене. Потім підстригтися маю. І ще деякі справи в місті маю. А буду їхати додому, тоді вже буду заправлятися. Ну, але перед тим, можливо, якщо час дозволить, можливо, я ще поїду сьогодні в село. Маю там деякі цікаві речі. Так що залишайтеся на каналі, буде цікаво. Постояв я приблизно півгодини. Черга величезна після тривоги. От.
Бо всі поприходили, тривога закінчилась. Йшла черга, все добре, переді мною було дуже багато людей, але потім інтернет завис. Так що не буду я стояти, потім приїду. Буду їхати на зворотньому шляху, вже дві справи маю. Заїхати на нову пошту і заправитися. Зараз їду ще деякі речі пороблю в місті, позустрічаюся з деякими людьми і тоді, може, поїду в село. А, підстригтися. Поїхав вже ж підстригтися, чуть не забув, саме головне – підстригатися. Зайшов в перукарню, багато людей, всі там три майстри стриже по запису, сьогодні не підстрижеся. Як то добре мати все своє. Якщо перукаря свого я маю, на нову пошту свою, на жаль, не маю. Їду я в якусь іншу перукарню. Добре, що в нашому місті більше 10 перукарень є. Їду шукати, де вільно, де зараз, де вже, де сьогодні. Перукарня працює по запису. Вже друга перукарня, в якій мені не вдається підстригтися. Зараз там попереду ще одна, зараз, сподіваюся, вже там підстрижуся. Сподіваюся. Тут їх багато. Ось вона. Так, під'їхав, я паркуюся, але бачу, там вже два місця зайнято. Якогось хлопчика стрижуть. І... А, я думав, ще жінка пішла. Ні, вона просто перейшла дорогу і там. Я вже злякався. Йду, я скажу, що я хочу підстригтися. Нарешті виходжу. Підстрижений. Є передача «Зважені і щасливі». Підстрижені і щасливі. Все, тепер можна жити. Я думаю, приблизно на 2 тижні вистачить. Якраз Іванка вже буде здорова і через 2 тижні зможе мене стригти вже сама особисто. Я казав, щоб покоротше мене стригли. Ну, я там не пояснював чого, але знаю, що мені треба, щоб на 2, навіть так з запасом, щоб на 3 тижні вистачило мені точно тої стрижки. Так, їдемо далі. Вже темніє на вулиці, поки я поїздив, пошукав перукарні туди-сюди. Їдемо далі. Все, другий раз приїхав і відправив посилку. В черзі навіть недовго стояв. І цікаво, що нова пошта навіть в Германію відправляє посилку. Якась жіночка за мною там питала, чи можна в Германію. Можна, сказали, десь тиждень приблизно доставка займе. А в Польщу то вже <laughs> так само, як і по Україні, 2-3 дня в Польщу доставка. Там вже відділень відкривали. Нова пошта розвивається. Так, і на вулиці вже, ну так, я не знаю, як вам, але так вже темненько стає. І, ну, не знаю, мабуть, я вже сьогодні в село не поїду, тому що вже темно. Поки поїздиш туди-сюди, то тривога, то відбій. День короткий вже.
Так, тепер треба визначити, чи поміститься мені 25 літрів. Одна поділка, один шаг. Отут, отут, 7 літрів. 1, 2, 3, 7 на 3 – 21. І там вже чуть-чуть пішло. Тобто, я думаю, що 25 якраз поміститься. Їдемо на заправку. Темно вже. Ну, не то, що темно, то дуже темно, але вже так посіріло. Хоча дні вже мають збільшуватися. Після 22 грудня збільшуються дні, але ще поки що непомітно для нас, що вони збільшуються. Добре, що літом будуть дні великі. Я вже дивився, ну, вчора так дивився, прикидав, мене питали в коментарях про плани на заробіток на малині, скільки ти плануєш заробляти, получати. Ну, дивіться, якщо малина, наприклад, з гектара 10 тонн з гектара, врожайність візьмемо. В перший рік, якщо я буду получати 20% від тої врожайності, тобто 2 тонни з гектара, а в мене площа 0,2 гектара, тобто 20 сотих. Отже, теоретично я в перший рік мав би зібрати з тих 20 сотих всього-навсього 400 кілограмів малини. Якщо здати її по середній ціні, ну там вона від 50 до 100 коливалась. Ну, якщо взяти 65, я чогось вчора таку цифру взяв, і помножити на тих 400 кілограмів, то якщо я не помиляюсь, то вийшло 26 тисяч гривень. 26 тисяч гривень. Скільки я буду збирати, які затрати? Ну, якщо збирати через день, враховуючи весь період, який там треба, то приблизно вийде, що я 25-26 днів буду її збирати. І якщо я кожного дня сам буду возити, наприклад, в місто Лубни, вартість туди обходиться 500, може трошки більше гривень, то й збирати тих 400 кг, відповідно, ми самі будемо перший рік. От. То й, відповідно, 13 тисяч піде на пальне. 26 тисяч відняти 13 тисяч, залишається 13 тисяч гривень. 13 тисяч гривень – це крапельне зрошення і саджанці. Я так думаю, що за перший рік якраз малина себе окупить. Заїжджаю на заправочку, пальне по 52,99. Так. Ціна 52,99. Буду зараз заправляти 25 літрів. Добрий день. О, до 25 треба доцідити, бо там від 25 акція. Все, хорош. Да. Так, що у нас вийшло? Стрілочка. Хоп. Це добре та приємно. Помістилося 25 літрів 310 грамів. Там в них акція, якщо заправляєш від 25 літрів, то 1 гривня 50 копійок знижки на літрі. Якщо від 15 літрів, 15 і більше, то 1 гривня на літрі. Так попало, що якраз мені 25 поміщалося. Ну там і акція мені пішла, і це добре. Так, мав сьогодні я ще на мийку заїхати автомобіля. Так дуже-дуже приємно. Мабуть, всім водіям так, коли автомобіль чистий і заправлений. Дуже тоді приємно. Мав заїхати на мийку, але я не в тій курточці сьогодні, можу її обхляпати там. Плюс темно вже на вулиці. Ну, на мийці то, звісно, світиться, але мені вже якось сумно робиться, коли темно, вже хочеться додому. Хотів помити автомобіль, тому що завтра ми їдемо з Іванкою в лікарню в Лубни. Хотілося їхати чистим автомобілем. Може, будемо якихось попутчиків вести, не знаю. Ну нічого, помию завтра. Такі то справи. Не встиг я сьогодні багато чого, тому що була довший час тривога, та й так, день короткий. Ще поговоримо про малину. Дякуємо, що покаталися зі мною тих пару годин. Все, буду виключати, бо тут погана дорога, трясеться телефон і воно буде вам цокати. Все, пока. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.